В Тернополі біля ЦУМу відкрився новий салон краси «ROYAL». Його фасад відразу привертає увагу перехожих. Кожній жінці важливо бути привабливою та впевненою у собі. Тому радимо віддатися у руки майстрів, які подарують вам естетичну насолоду від результатів ваших перетворень.
Ми керуємося бажанням клієнта і вибираємо те, що личить йому до лиця.
Зачіска – це мистецтво. Коли ви вперше відвідаєте салон, майстер ознайомиться з особливостями вашого волосся. Під час вибору зачіски враховують тип шкіри, форму обличчя, колір очей та ваші побажання.
Я йду на випускний і хочу, щоб мені підняли, закрутили волосечко і заклали квіточками.
Я йду на день народження, я хотіла б мати щось заплетене та водночас накручене.
Навіть найменші і найвибагливіші клієнти завжди задоволені роботою майстрів.
Я дуже рада, що в мене ця зачіска, і дуже рада йду на випускний.
Це оправдало мої очікування. Зачіска просто супер.
Руки жінки, яка себе поважає, ніколи не покажуть, скільки їм довелося потрудитися, тому що на світі є така процедура, як манікюр. Доглянуті руки з манікюром – ознака елегантності, а вдалий макіяж розставляє правильні акценти на природній красі жінки. У салоні ви зможете обрати мейкап та манікюр на будь-яку подію життя. Усе для того, щоб ви виглядали неперевершено.